Вітаю, шановні! Подивимось, що нам приготувала роздача PS Plus Essential у квітні. Ігри будуть доступні з 1 квітня. Не забудьте додати ігри до вашої бібліотеки і поставити лайк та підтримати канал підпискою. Наберем 500 лайків, зроблю відео про весняні знижки в PS Store, а якщо ні, вони все одно будуть у Телеграмі. Також підписуйтесь, щоб не пропустити. RoboCop Rogue City. Це шутер від першої особи, що повертає легендарного Робокопа на злочинні вулиці Детройта. Історія вписана між подіями другого та третього фільмів, тому фанати знайдуть тут знайомі обличчя та навіть голос Пітера Веллера, оригінального актора Робокопа. Ігролад поєднує перестрілки, розслідування та прийняття рішень, хоча загалом він здається дещо застарілим. Графіка непогана, але не вражає чимось особливим. Старий Детройт виглядає атмосферно, але трохи порожньо. Основний сюжет можна пройти за 15-20 годин, якщо хочете повністю все закрити. Платина тут легка і не вимагає особливих зусиль, просто доведеться уважніше пройтись по всіх локаціях. Критики гру оцінили досить прохолодно, хвалили за вірність атмосфері оригіналу та сюжет, але ругали за повторюваність місій, слабку фізику і загальну посередність реалізації. Рекомендувати можна фанатам Робокопа та тим, хто ностальгує за атмосферою старих бойовиків, але очікувати чогось неймовірного не варто. Також можна рекомендувати лисим за 30. The Texas Chain Saw Massacre. Це асиметричний горор, що переносить культовий фільм жахів у формат багатокористувацької гри. Тут гравці діляться на дві команди: одні жертви, які намагаються втекти, інші родина слотерів, що їх переслідує. Ігролад побудований навколо стелсу, втеч та полювання на інших гравців. Атмосфера напружена і моторошна, візуальний стиль добре передає дух оригіналу. Типовий матч триває близько 20-30 хвилин, тому загальний час гри дуже залежить від захоплення самим процесом. Платина тут дещо складна, трофеї зав'язані на специфічних умовах і потребують багато матчів та взаємодії з іншими гравцями онлайн. Гра отримала змішані відгуки, хвалили атмосферу, ідею та цікавий ігролад, але ругали за баланс, технічні недоліки і одноманітність після кількох десятків матчів. Можна спробувати фанатам горор-ігор, які люблять напружену командну гру і не бояться повторюваності. Digimon Story Cyber Sleuth Hacker's Memory. Щоб вони всрались цими назвами. Це рольова гра у жанрі JRPG з детективним сюжетом у всесвіті дігімонів. Ви граєте за Кьоске, хлопця, якого звинуватили у злочині, тому він вирушає в цифровий світ, щоб довести свою невинуватість. Ігролад поєднує класичні покрокові бої, дослідження та вирощування понад 320 різних дігімонів, що забезпечує чималу різноманітність. Візуально гра виглядає явно орієнтованою на фанатів аніме та манги, тому нічого прям супер, але виглядає стильно. Гра загалом однокористувацька, але є можливість онлайн битися з іншими гравцями. Основна кампанія займе близько 40-50 годин, а якщо захочете зібрати всіх дігімонів, можна застрягнути і на всі 100 годин. Платина тут середньої складності, але вимагає чимало часу на збирання та вирощування істот. Критики зустріли гру позитивно, хвалили за захопливий сюжет і цікавий ігролад, проте закидали їй надмірну одноманітність і необхідність багато гріндити.
Рекомендується, звісно, в першу чергу фанатам Дігімонів, а також любителям JRPG, готовим приділити грі багато часу. А ось ці ігри покинуть підписку Екстра вже 15 квітня. І я порадив хоча б спробувати. Animal Well – Metroidvania пазл із похмурим світом та загадками, є українська локалізація тексту. Deliver Us Mars – науково-фантастична пригода з дослідженням Марса, платформінгом та кінематографічним сюжетом. Kena Bridge of Spirits – чарівна пригодницька гра з дослідженням, головоломками та битвами рівня Dark Souls і анімаціями рівня Pixar. Slay the Spire – один з найкращих roguelike декбілдерів із картковими боями та процедурною генерацією рівнів, є українська локалізація тексту. І так, по підписці Essential, мені хоч і радили Робокопа, але сильної ностальгії я не відчуваю, хоча гра недовга. Трохи більш теплі спогади про Дігімонів, але на це часу немає. Асиметричний горор мені не треба, та і є Dead by Daylight, навіщо мені щось інше. Тому від мене роздача отримає ностальгічний мінус. Ну ось так, я тільки відійшов трохи від хвороби, можу бути вередливим. До речі, ділюсь оновленням, я придбав карту відеозахоплення і тепер буду стрімити ігри і не тільки на Твічі, тому підписуйтесь на Twitch. Будемо спілкуватися, разом грати і розвивати спільноту. Попереду ще багато планів. А я хочу подякувати тим, без кого цього б не відбулось. Чугайстера, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд, Василь Голяс, Любомир Бойчук, Плейвіскет Фелікс, Олекса С та Юра Гуненко. А також тим, хто донатив на банку. Дякую за підтримку. А з вами був LuckySun. Головне, підтримайте українську армію і хай вам щастить. А також будьте здорові.